To the Power Family Merge. Welcome to the Power Family Merge. Welcome to the Power Family Merge. Welcome to the Power Family, we rise. Break the rules and shatter skies. We got the spark that never dies. Hear us roar, it's no disguise. We're the lightning in the dark night, taking charge, ready to ignite. Together we're a powerful sight. Unstoppable, let's take flight. We're the lightning in the dark night, taking charge, ready to ignite. Together we're a powerful sight. Unstoppable, let's take flight. Power up, power down, feel a surge. Where the energy got the urge. Together we stand, never diverge. Welcome to the Power Family Merge. Gonna light up the darkest day. In a round we lead the way. No limits to what we can convey. United in strength, come what may. In this family we find the light, fueling dreams taking flight. Join our chorus, join our fight, where everyone shines so bright. Power up, power down, feel a surge, where the energy got the urge. Together we stand, never diverge. Welcome to the Power Family Merge. Welcome to the Power.
Так, ну що, я не знаю, я повністю зніс OBS.
Welcome to the Power Family, we rise, break the rules and shatter skies. We got the spark that never dies. Hear us.
Ну, я не знаю, чи воно поможе, чи ні, але я сподіваюся дуже сильно, що воно поможе. Тому що ця OBS мене, ну, мене ж за останній час заколебала трохи. А якщо бути чесному, то дуже заколебала. Та ні, воно якось.
Тарарарарара. Парарарам-пам-пам. Що ж, я сподіваюся, що воно буде все якось працювати. Я не знаю, чи воно висне, чи ні, бо, ну, мені тут показує, що воно все нестабільно дуже, але я хз взагалі, що відбувається. Я вже зніс цю, блін, OBS-ку повністю. І поставив її, ну, її заново. І воно все одно вимахується щось. Я не розумію. Того поки що будемо грати як є. Let's go. Просто зосередимось на грі і все. І будемо сподіватися, що воно якось опрацюється. Ну і плюс потрібно буде подивитися якісь відео по налаштуванню цього OBS вонючого. Щоб дуже не буде кидати в бій нас на цьому сервері. Тут дуже довго, дуже довго кидає на малих рівнях. Треба глянути, як воно взагалі йде на цьому. На телефоні. Чи воно висне, чи воно не висне. Що воно взагалі? І з чим його їсти.
Глянути, як воно взагалі на телефоні. Ніби тримається. Ніби тримається все. Ніби все ок. А там, ну, подивимося, як воно буде, бо я не впевнений взагалі ні в чому. Подивимося, як воно буде далі. Та-та-та-та-та. OBS показує пропуск кадрів якийсь, але ніби все чуть-чуть. Ну, зараз чуть-чуть все ніби стабілізувалося. Сподіваємося, що так воно і буде. <clears throat> Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Ну, ще може бути, що це щось з інтернетом. Але це не точно. Бо воно щось, блін, і у самій грі якось так все затягнуто. Так, коротше, пофіг, просто граємо. Просто граємо і показуємо результат. От і все. Ну, те, як працює OBS, мені не подобається взагалі. Те, як сама гра працює, теж не сильно подобається. Привіт. Та, то в мене лагає, напевно. Я не знаю, що з ним робити. Це, ну, типа, OBS лагає. Здорово, смачний вареник. Ну, якісь лаги і все незрозуміло. Я вже її повністю зносив і перевстановлював, воно все одно лагає. Я не знаю, що з нею робити. Може, розлагає, я сподіваюся. Якщо ні, то не знаю, що. Щось будемо думати потім.
Але воно якось дуже криво працює. Ну, я не знаю, чого воно так працює криво. Але працює криво, на жаль. У мене танки вже в спині. У мене просто отут от уже танки, отут от на базі в нас. Ти сьогодні до 22:00 будеш сам вдома, я поняв. А скажи, як воно лагає далі, чи вже, ну, типу, попустило трошки? Чи, ну, все так само лагає? Взагалі без поняття, що робити. Я теж не бачу. Здоров, Стас. Ну, ясно, що більше лагає. Ну, я поняв, коротше, це жопа якась. Я не знаю, що робити з цим. Просто не знаю, що робити з цією ОБС-кою конченою. Ага, зараз все нормально. Ну, воно, бач, так, типа моментами. Я поняв, коротше. Ну, я пограю, як є, потещу, а потім вже не знаю, буду щось робити, пробувати. Ну, правда, я взагалі без поняття, що робити, але щось потрібно робити з цим. Щось з цим явно потрібно робити. Та ні, нічого я там не міняв, воно просто щось перестало працювати нормально і все. І потім я вже почав шукати, чого воно перестало працювати. Але поки я не можу знайти, у чому причина. Так, спробую ще раз перезапуститись, поставити якийсь інший кодувальник, може ще щось, я не знаю. Ну, ще є шанс, що в мене просто інтернет зараз погано працює. І того така фігня відбувається. Знайшов круту гру, окей. Так, ну я, коротше, зараз спробую щось поміняти і перезапущуся. Ну, зайдете, скажете, чи лагає, чи ні.